Ви знаєте, я собі не уявляю, що твориться зараз в ваших душах, але я буду говорити зараз про найважливіше для вас, про ваше майбутнє. Колись, коли мені було сімнадцять, я пережила страшно принизливу процедуру вступу до вузу. Я чудесно вчилася, але мені моя рідна держава дала дуже чітко зрозуміти, що такі, як я, без взяток, їй не потрібні. І тому, коли в двадцять п'ять я потрапила в парламент, я зробила все, щоб система З Н О була втілена як реформа. Я один з співавторів цих реформ, тому що я дуже добре розумію, як це не бути потрібним у своїй держави. Так от, все, що зараз відбувається в цій державі зараз, це навіть не про територію. Це не про те, хто буде міністром внутрішніх справ і хто на цьому зробить очки, і хто... Навіть не про те, хто вибирає, виграє президентські вибори. Це про ваше майбутнє, яким воно буде. І це зараз найважливіше питання. Тому що та ситуація, яку я бачила для школярів-випускників Криму, їх, по суті, позбавили можливості вступити до вузу в цьому році. Це щонайменше рік втрачений. А найгірше, якщо далі Крим залишиться російським, то вони назавжди будуть людьми другого сорту. Вони будуть вчитися в російських вузах, при цьому пройшовши шкільну програму українську. Завжди, навіть при прийомі на роботу, ставлення буде як до людей другого сорту. Це зовсім не те майбутнє, яке нам би хотілося для вас. І навпаки, я переконана, що зовнішнє незалежне оцінювання – це такий собі, знаєте, рівний шанс для будь-кого, хто б не жив. Тому що однаково обідно не поступити в вуз своєї мрії, живеш ти у Львові чи в Луганську. Друге важливе. Я думаю, що ви на собі відчули під час цієї програми обміну е, доброзичливе ставлення. Насправді, оце доброзичливе ставлення потрібно, щоб відчули всі жителі України, де б вони не жили. Справжнього, відвертого, щирого, адекватного діалогу е, між справжніми елітами, не призначенцями, які випадково чи через взятки, чи через адміністративний ресурс вляпались у владу, а справжніх еліт, представників трудового колективу, громадських організацій, е, представників профспілок, тих, з ким треба і можна говорити про можливі перспективи і наше спільне майбутнє як держави. Адже наша е, ідея євроінтеграції – це в першу чергу для того, щоб в регіонах були інвестиції. Будуть інвестиції, будуть робочі місця. Будуть робочі місця, буде менша соціальна напруга, буде з чим і для чого будувати майбутнє для спільних дітей. І це вкрай важливо. Наступний важливий момент. Вся ця дестабілізація ситуації направлена на зрив виборів, направлена на делегімітизацію теперішніх центральних органів.
На делегітимізацію парламенту, на те, щоб не відбулися вибори президента, на те, щоб не відбулися місцеві вибори. Для того, щоб Росія далі мала можливість розказувати, що нам потрібна допомога Росії для того, щоб ми самі управляли в себе. А це неправда. Я думаю, що якщо у нас буде можливість провести чесні, прозорі вибори, так, щоб і ми самі, і весь світ переконався, що е, це ми маємо вперше за багато років можливість обрати своїх представників в парламент, своїх представників в місцеві органи влади, президента, який би об'єднав країну і в кінці кінців почув кожного, то тільки тоді ми не дамо жодного аргументу ні внутрішнім сепаратистам, ні в першу чергу Путіну, який постійно розказує, що українці – це якась нація другого сорту, які не здатні самі управляти нашою державою. Немає значення, якою мовою ми говоримо. Більше того, ми справді різні з точки зору нашого минулого. Але в нас є одна штука, яка може бути спільна – наше спільне майбутнє. Я дуже не хочу, щоб вас, е, як частину регіонів, приєднали до країни, країни-ізгоя. Зараз Росія – це країна-ізгой. Це країна, в якій падає соціальний рівень, в якій падає економіка, в якій з простим громадянам все важче і важче отримати візи на виїзд в Європу і можливість реалізувати свої права де-небудь за кордоном. Більше того, я вас запевняю, що економіка Криму за останній місяць зруйнована. Я вас запевняю, що особливих перспектив зараз, на жаль, ні в Криму, ні в Придністров'ї, ні в Абхазії, ні в решта дестабілізованих регіонах Росії немає. І ми зараз робимо все, щоб боротися за ваше майбутнє. Я не кажу, що буде легко, буде дуже багато відповідальної праці. Але повірте, в нас є спільні проблеми. Корупція заїла всіх, безвідповідальне управління заїло всіх, відсутність перспектив заїло всіх. Тому якщо ми готові разом боротися за це, то разом ми сила. І цей меседж потрібно зараз дати всім тим, хто бачить своє майбутнє в європейській Україні, хто бачить своє майбутнє в єдиній країні.